Знову в наявності струбцинки швидкозатискні від виробника Tolsen на 300 мм та 150. Матеріал рейки – це карбонова сталь. Матеріал, з якого виготовлені ручки та губки, композит, який складається зі скловолокна та нейлону. Тут на корпусі маємо кнопочку для того, щоб можна було розтиснути. Та ручечки куркового типу для того, щоб можна було дуже швидко і зручно затиснути.